Прийдешні вихідні двадцяте та двадцять перше вересня в Україні обіцяють бути теплими й сонячними. Дощі малоймовірні, лише у суботу на крайньому сході можливі невеликі опади. Першого дня вихідних температура повітря коливатиметься у межах від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів, на сході та півдні до плюс двадцяти шести. У неділю ж пануватиме майже літнє тепло. Протягом дня очікується плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів, а на сході та південному сході плюс двадцять один, плюс двадцять чотири. На Полтавщині упродовж доби погода буде ясною і бездощовитою. Температура повітря вдень становитиме плюс двадцять градусів. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс тринадцять. Зранку двадцятого вересня у Кременчуці жодних натяків на хмари. Небо буде ясним. По обіді вони з'являться, хоча їхня щільність буде незначною. Без опадів. двадцять один градус синоптики прогнозують світлої пори доби, вночі температурні показники знизяться до плюс чотирнадцяти. У суботу в Горішніх Плавнях очікується ясна погода. Лише вранці небо на деякий час прикриють хмари, однак вони швидко розсіються і безслідно зникнуть. Опадів синоптики не прогнозують. Вночі температура повітря знизиться до плюс чотирнадцяти, удень підніметься до плюс двадцяти двох градусів. Вітер північно-західний до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. У неділю сонячних годин стане ще більше і разом із ними додасться тепла. двадцять першого вересня повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох градусів. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять градусів тепла. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого – один градус морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.